Євген Мац, 8 років. Триразовий чемпіон світу з кемпо карате. Має 42 медалі.
Что-то в глубине души мне подсказывает, что Женя супер крутой. И придется собраться максимально для того, чтобы выгрызать эту победу.
Artem_Pivovarov, співак, автор пісень. Відвідує індивідуальні тренування з боксу.
Artem_Pivovarov, Євген Мац. Попри те, що у вас складаються в нашому шоу достатньо дружні стосунки, зараз вам доведеться в прямому сенсі цього слова побити горщики. Тобто не просто посваритися, а реально, друзі, вибачте за сленг, лупашити їх зі всієї сили. Кожен з вас має свій тин, навіть два. Йдучи по цьому проходу, ви маєте працювати своїми нунчаками і розбивати глечики. Перемагає той, хто за 60 секунд розіб'є більше їх. Все зрозуміло, Євген?
Так.
Все зрозуміло, Пивоваров? Окей, тоді не смію затримувати. Вперед!